Головне завдання сучасної України – децентралізувати владу. У приміщенні «Укртелекому» відбулася селекторна нарада очільників всіх областей країни з віце-прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом. На нараді були запропоновані нові зміни до Конституції України, які мають оновити стару систему влади на нову та дати більше повноважень областям України. Під час наради віце-прем'єр-міністр заслухав очільників областей, які висловили своє бачення законодавчих нововведень.
Хотілося б вже зараз почати здійснювати ці зміни, щоб міг легше дихати бізнес. Разом з тим погоджуємося і хотіли би декілька зауважень щодо концепції щодо надання адміністративних послуг. Насправді зараз відлаштована система надання адміністративних послуг, і ми хотіли би все-таки передача адміністративних послуг на рівень місцевих органів влади, я вважаю, що можливо, недоцільна. Зараз існує система, вона працює, там потрібно лише деякі зміни в рамках діючого законодавства внести.
Також очільником нашої області було запропоновано близько 40 ідей щодо вдосконалення законодавства та покращення умов для ведення бізнесу. Як зазначив Сидір Кізін, Житомирщина чекає змін. Олександр Зущик, Євгеній Саулов, телеканал СК.